Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогодні наша лекція буде така цікава, цікава, просто цікавим номером номер тринадцять. Отже, ми починаємо. Отже, лекція номер тринадцять. Ми будемо визначати регулярні мови. Регулярні мови можуть бути нескінченними, як продемонструвала більшість наших прикладів. Однак той факт, що регулярні мови пов'язані з автоматами, які мають обмежену пам'ять, накладає деякі обмеження на структуру регулярної мови. Деякі вузькі обмеження повинні бути дотримані, щоб мати регулярність. Інтуїція підказує нам, що мова є регулярною тоді і лише тоді, коли при обробці будь-якого слова інформація, яку потрібно запам'ятати на будь-якому етапі, строго обмежена. Це правда, але її потрібно точно показати, щоб використовувати в будь-який значущий спосіб. Існує декілька способів, якими це можна зробити. Почнемо з першого. Принцип Дірихле. Термін «принцип Дірихле» математики використовують для позначення такого простого спостереження. Якщо ми поміщаємо n об'єктів, тобто голубів, в m коробочок, і якщо n більше за m, то принаймні в одній коробці повинно бути більше одного предмета. Цей принцип е, також називається принципом, ну, в перекладі з англійської мови, принципом голубів. Це настільки очевидний факт, що дивно, скільки глибоких результатів можна отримати саме з нього. Приклад. Приклад чотири п'ятнадцять. Чи є мова L, словами якого є слова вигляду А в степені N, Б в степені N, D, N, ці невід'ємне ціле число регулярною? Відповідь ні, як ми доводимо, використовуючи метод доведеного від супротивного. Припустимо, що мова L є регулярна. Тоді існує деякий детермінований скінченний акцептор M з множиною станів Q над алфавітом А Б з функцією переходу дельта з початковим станом Q нуль і кінцевим станом F, який її розпізнає. Тепер е, ми подивимося на образ розширеної функції переходу дельта зірочка від Q нуль А в степені I для довільного і натурального.
Оскільки існує необмежена кількість індексів І, але, але лише скінченна кількість станів в автоматі М, то з принципу Діріхле випливає, що має існувати певний стан, скажімо, Q такий, що дельта зірочкою від Q нуль а в степені n дорівнює Q. І дельта зірочкою від Q нуль а в степені m так само дорівнює Q. Причому, що n не дорівнює m. Але оскільки автомат M розпізнає слово А в степені n, B в степені n, то ми маємо, що дельта зірочкою від Q, B в степені n це є е, Q, стан Q F, так, який є термінальним чи кінцевим станом. З цього можна зробити висновок, що дельта зірочкою від Q в степені нуль, А в степені M, B в степені n дорівнює дельта зірочкою від дельта зірочкою Q нуль А в степені n і від B в степені n. Тобто це дорівнює дельта зірочкою від Q B в степені n дорівнює стан Q F. Це суперечить початковому припущенню, що детермінований скінченний акцептор M розпізнає слово А в степені M, B в степені N тоді лише тільки тоді, коли M дорівнює N. І приводить нас до висновку, що мова L не може бути регулярною. У цьому аргументі принцип Діріхле є лише способом однозначного визначення того, що ми маємо на увазі, коли кажемо, що скінченний автомат має обмежену пам'ять. Щоб розпізнати всі слова А в степені N, B в степені N, автомат мав би розрізняти всі, преф... всі префікси А в степені N і А в степені M. Але оскільки існує лише скінченна кількість внутрішніх станів, з якими це можна зробити, то існують деякі N і M натуральні, для яких неможливо зробити розрізнення. Ось що ми знаємо про графи переходів для регулярних мов. Перше. Якщо граф переходів не має циклів, то мова є скінченною, а отже регулярною. Якщо в графі переходів є цикл з непорожньою міткою, то мова нескінченна. І навпаки, кожна нескінченна регулярна мова має детермінований скінченний акцептор з таким циклом. Третє. Якщо існує цикл, то цей цикл можна або пропустити, або повторити довільну кількість разів. Отже, якщо цикл має мітку слово В, і якщо слово W один, V, W два є в мові, то такими ж мають бути слова, має бути таке ж слово V один, W два, V один, V, V, W два, W один, V, V, W два і так далі.
Четверте. Ми не знаємо, де в детермінованому скінченному акцепторі розташований цей цикл. Але якщо детермінований скінченний акцептор має m станів, то цикл має бути введено до моменту, коли було прочитано m символів. Якщо для деякої мови L існує хоча б одне слово W, яке не має цієї властивості, то мова L не може бути регулярною. Це спостереження можна формально сформулювати як теорема, яка називається лемою про накачування. Наступний результат, відомий як лема про накачування для, для регулярних мов, використовує принцип Діріхле в іншій формі. Доведення базується на спостереженні, що в графі переходів з n вершинами будь-який маршрут довжини n або довший повинен повторювати деяку вершину, тобто містить цикл. Теорема. Теорема чотири шістнадцять. Ця теорема називається лема про накачування. Нехай L нескінченна регулярна мова. Тоді існує деяке натуральне число m, таке, що будь-яке слово W з мови L, довжина якого більше рівна за m, можна розкласти як, як W дорівнює x, y, z, з, е, з тим, що довжина слова x, y менше рівне m. І довжина слова y, е, е, і саме слово y є не нульовим, тобто його довжина більше рівна одиниці. Такі, що е, V і T дорівнює X, Y, перепрошую, W і T дорівнює X, Y, і T, Z також є в мові L для всіх і від і невід'ємних цілих чисел. Перефразовуючи це, кожне досить, до, досить довге слово в мові L можна розбити на три частини так, що довільна кількість повторень середньої частини дає інше слово в мові L. Ми говоримо, що середнє слово накачується, а отже термін лема про накачування для цього результату є природнім. Ось ми як ще раз давайте. Тобто, що, як ми можемо перефразувати лему про накачування? Кожне досить довге слово в мові L можна розбити на три частини так, що довільна кількість повторень середньої частини дає інше слово в мові L. От саме це ми говоримо.
Давайте доведемо лему про накачування. Якщо мова L регулярна, то існує детермінований скінченний акцептор, який її розпізнає. Нехай такий детермінований скінченний акцептор має стани, помічені Q нуль, Q один і так далі, Q N. Тепер візьмемо таке слово W з мови L, довжина якого більше рівне за M, що дорівнює n плюс один. Оскільки мова L нескінченна, то це можна зробити завжди. Розглянемо множину станів, через які проходить автомат, скажімо, обробляючи слово W. Це стани Q нуль, Q I, Q J і так далі, Q F. Оскільки ця послідовність має рівно довжина слова W плюс одиниця переходів, то принаймні один стан має бути повторений. І таке повторення повинно початися не пізніше n-ного переходу. Отже, ця послідовність повинна виглядати так. Q нуль, Q I, Q J і так далі, Q R і так далі, Q R і так далі, Q F. Вказуючи, що повинні бути такі підслова X, Y, Z, слово W, що, де, що значення розширеної функції переходу дельта зірочка від Q нуль X дорівнює Q R, дельта зірочкою Q R від Y дорівнює Q R, дельта зірочкою від Q R Z дорівнює Q F. З тою умовою, що довжина слова X Y менше рівне n плюс одиниці, що дорівнює m, і слово Y є непорожнім. З цього відразу випливає, що, що дельта зірочкою від Q нуль X Z дорівнює Q F, і, тобто є термінальним станом, а також, що дельта зірочкою від Q нуль X Y, Y квадрат Z є термінальним станом. Дельта зірочкою від Q нуль X Y куб Z є знову термінальним станом. І так далі. Це завершує доведення теореми. Ми сформулювали лему про накачування лише для нескінченних мов. Скінченні мови, незважаючи на те, що вони завжди регулярні, не можуть бути накачуваними, оскільки накачування автоматично створює нескінченну мову, нескінченну множину в нашому розумінні. Теорема справджується для скінченних мов, але вона є абсолютно бездіяльна. Знання про число m у лемі про накачування має бути більшим за найдовше слово, щоб жодне слово не могло бути накачуване.
Лема про накачування використовується, щоб довести, що певні мови не є регулярними. Демонстрація завжди відбувається через протиріччя. В лемі про накачування, як ми її тут сформулювали, немає нічого, що можна використати для доведення того, що мова є регулярною. Навіть якби ми могли довести, а це зазвичай досить складно, що будь-яке накачуване слово має бути в початковій мові, то у формулюванні теореми чотири шістнадцять немає нічого, щоб дозволило б нам зробити висновок, що мова є регулярною. Приклад. Приклад чотири сімнадцять. Використайте лему про накачування, щоб довести, що мова L, яка складається зі слів А в степені N, B в степені N, де N невід'ємне ціле число, не є регулярною. Припустимо, що мова L є регулярною, а тому має виконуватися лема про накачування. Ми не знаємо значення M, але яким би воно би не було, ми завжди можемо вибрати N дорівнює M. Отже, під слово Y повинно повністю складатися з символів А. Припустимо, що довжина слова Y K дорівнює K. Тоді слово, отримане за допомогою і дорівнює нулю у рівнянні один, так що W I T дорівнює X, Y в степені I Z, є W нуль А в степені M мінус K, B в степені M. І явно воно не входить до мови L. Це суперечить лемі про накачування і тим самим вказує на те, що припущення про те, що мова є регулярною, має бути хибним. Застосовуючи лему про накачування, ми повинні мати на увазі теорему. Нам гарантовано існування значення m, а також розкладання чи розкладу слова X, Y, Z, але ми не знаємо, що це таке. Ми не можемо стверджувати, що ми досягли протиріччя лише тому, що лема про накачування порушується для деяких конкретних значень m або слова X, Y, Z. З іншого боку, лема про накачування справджується для кожного слова W з мови L та кожного натурального числа і. Отже, якщо лема про накачування порушується навіть для одного слова W або числа і, то мова не може бути регулярною. Правильний аргумент можна візуалізувати як гру, яку ми граємо проти суперника. Наша мета – виграти гру, встановити протиріччя леми про накачування тоді, як суперник намагається нам не дати цього зробити. У грі чотири ходи. Перший. Суперник вибирає число m. Для даного числа m ми вибираємо слово W у мові L довжини, що дорівнює або перевищує число m.
Ми вільні вибирати будь-яке е, слово W з урахуванням того, що W є елементом мови L і довжина цього слова більше рівна за M. Третє. Суперник обирає розклад X, Y, Z з урахуванням, що довжина слова X, Y менше рівне M і слово Y не порожнє. Треба виходити з того, що суперник робить вибір, через який нам буде найважче виграти гру. Ми намагаємося вибрати слово, число і так, щоб накачуване слово W I, визначене в рівнянні один, W I дорівнює X, Y в степені і Z, не було в мові L. Якщо ми зможемо це зробити, то ми виграємо гру. Стратегія, яка дозволяє нам перемогти, незалежно від вибору суперника, рівносильна доведенню того, що мова не є регулярною. Тоді хід два є вирішальним. Хоча ми не можемо змусити суперника вибрати конкретний розклад слова W, ми можемо вибрати слово W, щоб суперник був дуже обмежений на третьому кроці, змушуючи вибирати X, Y і Z, що дозволяє нам створити порушення твердження леми про накачування на нашому наступному ході. Приклад, приклад чотири вісімнадцять. Доведіть, що мова L, яка складається з слів V і V, і конкатенації слів V і V розвернуте D V є е, слово над алфавітом сигма, не є регулярним. Щоб не вибирати, щоб не вибирав суперник на кроці один, так? На кроці два е, ми завжди можемо вибрати слово W, як показано ось на цьому рисунку. Через цей вибір і вимогу те, що довжина слова X Y менше рівна за M, так? Суперник обмежений на кроці три вибором слова Y, яке повністю складається з символів А. На кроці чотири ми використовуємо І дорівнює нулю. Слово, отримане е, так, має менше літер ліворуч, ніж праворуч, тому не може мати форму е, W конкатенація W розвернута. Отже, мова L не є регулярною. Зауважимо, що якби ми вибрали слово W надто коротким, то суперник зміг би вибрати слово Y з парною кількістю літер B.
У такому разі ми не могли б досягти порушення леми про накачування на останньому кроці. Ми також зазнаємо невдачі, якщо виберемо слово, що складається з усіх літер А, скажімо, там W дорівнює А в степені два ем, яке міститься в мові L. Щоб перемогти нас, супернику потрібно лише вибрати Y дорівнює А А. Тепер слово W I міститься в мові L для всіх І, і ми програли. Щоб застосувати лему про накачування, ми не можемо припустити, що опонент зробить неправильний хід. Якщо у випадку, коли ми вибираємо W дорівнює два в степені n, суперник має вибирати Y дорівнює А, то слово W є словом непарної довжини І, а отже не міститься в мові L. Але будь-який аргумент, який припускає, що суперник настільки поступливий, автоматично є неправильним. Ще один приклад. Приклад чотири дев'ятнадцять. Нехай е, алфавіт сигма складається з двох літер А і Б. Мова L, яка складається з усіх слів, е, входження літери А, в яких є строго менше за входження літери Б, не є регулярною. Припустимо, що нам дано число m. Оскільки ми маємо повну свободу у виборі слова W, то ми можемо вибрати слово W вигляду А в степені n, B в степені m плюс один. Тепер, оскільки число, яке дорівнює довжині слова x y, не може бути менше за m, то суперник не може зробити нічого, крім вибору слова y з усіма літерами А, тобто y дорівнює А в степені k, де k є ціле число від одиниці до m. Тепер прокачуємо, використовуючи і дорівнює два. Отримаємо слово W два дорівнює А в степені m плюс k, b в степені m плюс один. І це слово не міститься в мові L. Отже, лема про накачування порушується, а отже, мова L не є регулярною. Ще один приклад. Приклад чотири двадцять. Мова L, яка складається з таких слів А, Б в степені N, А в степені К, де N більше за К і К довільне е, ціле число додатнє, не є регулярною. Для даного числа m ми вибираємо як наше слово, слово W A B в степені m плюс один А в степені m, яке міститься в мові L. Враховуючи обмеження, що довжина слова x y менше рівне за m, то слова X і Y мають бути в частині слова, яке вже складається з послідовних наборів символів А Б. Вибір слова X не впливає на аргумент, а тому давайте подивимося, що можна зробити зі словом Y. Якщо наш суперник вибирає Y дорівнює А, то ми вибираємо І дорівнює нулю і отримуємо слово, яке не є в мові, L, яка, визнач... яка позначається регулярним виразом А, Б зірочка, А зірочка. Так? Якщо суперник вибирає Y дорівнює А Б, то ми можемо знову вибрати І дорівнює нулю. Тепер ми отримуємо слово А в степені А Б в степені М, А в степені М, якого немає в мові L. Таким ж самим способом ми можемо мати справу з будь-яким можливим вибором суперника, тим самим доводячи наше твердження. Ще один приклад. Доведіть, що мова L, яка складається з слів А в степені N, де N досконалий квадрат, не є регулярною. Що таке досконалий квадрат? Це е, натуральне число, яке є квадратом іншого натурального числа. Враховуючи вибір суперника, число m ми вибираємо W дорівнює А в степені m квадрат. Якщо слово W дорівнює x, y, z розклад, то зрозуміло, що y дорівнює А в степені k, де k ціле число від одиниці до m. У такому випадку W нуль це є А в степені m квадрат мінус k. Однак m квадрат мінус k є строго більше за m мінус один в квадраті, а отже слово W нуль не може міститися в мові L. Звідси отримую, що мова L не є регулярною. У деяких випадках властивості замикання можна використовувати, щоб пов'язати задану проблему з уже класифікованою. Це можна, це може бути простіше, ніж пряме застосування леми про накачування. Приклад, приклад чотири двадцять два. Доведіть, що мова L, яка складається зі слів А в степені N, B в степені K, C в степені N плюс K, де N і K невід'ємні цілі числа, не є регулярною. Безпосередньо застосувати лему про накачування неважко, але ще простіше використовувати замикання при гомоморфізмі. Взявши h від А дорівнює А, h від Б дорівнює А і h від С дорівнює С, ми отримуємо, що h від мови L це є, це є мова, яка складається зі слів А в степені n плюс K, С в степені n плюс K, де n плюс K є ціле невід'ємне число. Тобто вона складається зі слів А в степені І, С в степені І, де І невід'ємне ціле число. Але ми знаємо, що ця мова не є регулярною, а отже, мова L також не може бути регулярною. Ще один приклад. Приклад чотири двадцять три. Доведіть, що мова L, яка складається зі слів А в степені n, B в степені L, де n не дорівнює L, зрозуміло, що n і L невід'ємні цілі числа, не є регулярною. Тут нам знадобиться трохи винахідливості, щоб безпосередньо застосувати лему про накачування. Вибір слова з n дорівнює L плюс один або n дорівнює L плюс два не підійде, оскільки наш опонент завжди може вибрати розклад, який унеможливить накачування слова з мови, тобто накачати його так, щоб він мав однакову кількість символів А і Б. Ми маємо бути винахідливіші. Візьмемо n дорівнює m факторіал і L дорівнює m плюс один факторіал. Якщо суперник тепер вибирає слово y, за необхідності складається з усіх символів А, довжини k менше m, то ми можемо про, то ми прокачуємо і разів, щоб створити слово, слово із m факторіал плюс і мінус один помножити на k символів А. Ми можемо отримати суперечність з лемою про накачування, якщо ми можемо вибрати число і так, що m факторіал плюс і мінус один к дорівнює m плюс один факторіал. Це завжди можливо, оскільки і дорівнює одиниця плюс m на m факторіал поділити на k, і k менше рівне m. Отже, права частина є цілим числом, і нам вдалося порушити умови леми про накачування, тобто наша мова не є регулярною. Однак існує набагато більш елегантний спосіб розв'язування цієї проблеми. Припустимо, що мова L регулярна. Тоді за теоремою чотири дванадцять доповнення до мови L і мова L один, яка є е, е, доповнення до мови L в перетині з мовою, е, яка породжується регулярним виразом А зірочка, Б зірочка, також будуть регулярними. Але L один це є мова, яка складається е, з е, е, слів вигляду А в степені N, Б в степені N, де N невід'ємне ціле число. І це ми вже доводили, що ця мова не є регулярною. Отже, мова L не може бути регулярною. Однією з помилок є спроба використати лему про накачування, щоб довести, що мова регулярна. Навіть якщо ви можете довести, що жодне слово в мові L неможливо накачати, то ви не можете зробити висновок, що мова L регулярна. Лему про накачування можна використати лише для того, щоб довести, що мова не є регулярною.
Інша помилка полягає в тому, щоб почати зазвичай ненавмисно зі слова, яке не міститься в мові L. Наприклад, припустимо, що ми намагаємося довести, що мова L, а в степені, яка складається зі слів А в степені n, де n первинне число, не є регулярною. Аргумент, який починається словами для m, покладемо W А в степені n, є неправильним, оскільки m не обов'язково є первинним числом. Тобто під первинними, я вам нагадую, ми розуміємо ті, ті натуральні числа, які називаються простими. Так? Щоб уникнути цієї пастки, нам потрібно почати з чогось на зразок. Для m покладемо слово W дорівнює А в степені m, де m первинне число більше за m. M велике зрозуміло. Нарешті, мабуть, найпоширенішою помилкою є деякі припущення щодо розкладу слова X, Y, Z. Єдине, що ми можемо сказати про розклад, це те, що говорить нам лема про накачування, а саме, що слово Y не є порожнім, і що довжина слова X Y менше рівне M. Тобто слово Y має бути в межах M символів від лівого кінця слова. Усе інше робить аргумент неспроможним. Типова помилка про, при спробі довести, що мова в рівності два не є регулярною, так? Про яку ми говорили тільки що. Це сказати, що y дорівнює а в степені k з непарним степенем k. Тоді, звісно, W x, яке дорівнює Z V, так, є словом парної довжини, а отже не міститься в мові L. Але припущення щодо числа k не дозволено, а отже доведення неправильне. Але навіть якщо ви впораєтесь з технічними труднощами леми про накачування, все одно може бути важко зрозуміти, як саме її використовувати. Лема про накачування схожа на гру зі складними правилами. Знання правил є важливим, але одного разу недостатньо, щоб грати в хорошу гру. Вам також потрібна хороша стратегія, щоб виграти. Якщо ви зможете правильно застосувати лему про накачування до деяких складніших випадків, у цьому курсі лекцій вас можна привітати. Ну що ж, дякую вам за увагу. На цьому я закінчую свою лекцію. Бажаю вам успіхів. Всього найкращого. До побачення.